Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Oleksandr Musienko. Сьогодні 29 липня, вівторок, і до вашої уваги традиційний брифінг, оперативна інформація з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Традиційно є про що поговорити. Сьогодні не оминемо уваги реакції президента Трампа на певні події, ну тому що він знову зробив ряд заяв, як і зробив заяви видний сенатор американський Ліндсі Грем, в Кремлі реагують і загалом, чого нам чекати. Чи дійсно перемовин мирних і продовження, чи продовження триваючої війни. Зараз саме так треба ставити питання. Питання руба. Або дійсно, ну тобто зараз все робиться, щоб продемонструвати, що Путіну дається шанс піти на перемовний процес реальний, припинити вогонь і почати перемовини навіть на рівні зустрічі лідерів в Туреччині, або ця війна буде продовжуватися ще далі, що призведе до більшої кризи у відносинах Росії, США і Заходу, тому що вони ще не остаточно розірвані, і зараз я поясню ще чому. Ну і відповідно до ескалації можливої. Про ескалацію теж уже певні паростки є. До речі, в контексті підготовки до навчань російсько-білоруських «Запад-2025» уже не вперше російські дрони «Гербера» залітають з території Білорусі на територію Литви. Тобто ще один прояв агресивної поведінки Росії. Поки Україна веде боротьбу за Європу, за себе, за цінності, ми бачимо, що європейські країни та НАТО мають час. Вони реально мають час до того, щоб готуватися до потенційного військового бойового зіткнення з Росією. Як вони цей час використовують, це питання інше. Але такий час надається, зрештою, для збільшення бюджетів, виробництва озброєння, збільшення чисельності збройних сил, переміщення військ на східний фланг НАТО і так далі. Отже, американський президент Дональд Трамп в Британії під час зустрічі з Кіром Стармером, Трамп поїхав в Британію, до речі, я тут зараз зроблю ліричний відступ про новий ультиматум, новий старий чи старий новий ультиматум Трампа, як завгодно називайте, поговоримо зараз детальніше. Але перед тим хотів би сказати про цікаву публікацію, яка з'явилася в британській газеті провідній The Times of London. Так от, в цій публікації йдеться про те, що Президент США, як і вся американська еліта, так звані МАГА, є англофілами, і що вони дуже прихильні до Британії, що вони сприймають взагалі Європу через призму Британії, тобто, що провідником інтересів США в Європі має бути Британія. Загалом, традиційно це була так само і Німеччина, вона залишається таким провідником в тому числі, але на Британію покладаються значні сподівання та надії. До речі, це фактично до цього прихильні не тільки президент Трамп. У Трампа коріння у матері Трампа походить з Шотландії, і він дуже такий прихильний до Шотландії, загалом до Британії. Через це так само. У нього там є гольф-клуб, але, крім того, вони поважають англійські традиції і, здавалося б, так, дивно виглядає, можливо, для когось, але це є фактом. І прихильні саме до такого. Це що стосується безпосередньо президента США Трампа. Ну, ось така ситуація. Зрештою, якщо ми говоримо про те, що <clears throat> відбувається. Так само Джей Ді Венс прихильний, тому що його дружина майже рік, наприклад, провела в Британії. І навіть деякі оглядачі британські говорять про те, що критикують Британію та Європу Джей Ді Венс і Трамп не тому, що вони там зневажають їх чи не підтримують, а через те, що бачать реальні проблеми і хочуть їх виправляти. Принаймні до цього сходяться автори та оглядачі такої правоцентристської консервативної газети The Times of London, газети британського істеблішменту. Тому вони є англофілами, тому така концентрація. Але при цьому, до речі, був конфуз, тому що <clears throat> ну, була прес-конференція і сиділи два лідери: американський президент США Дональд Трамп і по праву руку прем'єр-міністр Британії Кір Стармер. І тут Трамп починає говорити, журналісти задають, репортери там чергові запитання, і американський президент видає такі слова. Він підтримує Найджела Фараджа, британського політика, який був одним із лідерів руху Брексіт. Він був більш таким ультраправим, зараз намагається ставати більш таким правим просто або просто консерватором. Багато в чому критикує консервативну партію.
І існує така теорія, що вони можуть зійтися з Борисом Джонсоном, екс-прем'єр-міністром Британії, і продовжувати далі розвивати політичну силу, можливо, навіть війти в консервативну партію Британії і таким чином оновити її, дати нове дихання, тому що певна криза була у британських консерваторів. Це, зрештою, продемонстрували і минулі вибори в Британії. Ну і ось уявіть собі, Трамп сидить поруч з прем'єр-міністром Британії, одним із лідерів лейбористської партії, конкурентом Фараджа, а також конкурентом і опонентом консерваторів, і каже: ну от я підтримую Найджела Фараджа. <clears throat> Ну це просто, ну це Дональд Трамп, що тут сказати. Так от, що він сказав щодо Путіна? Американський президент заявив, що скоротить 50-денний дедлайн, який він раніше встановив для російського диктатора Путіна для досягнення мирної угоди у розв'язаній Росії війні проти України. Трамп перед зустріччю з британським прем'єром Стармером у шотландському Торнбері про це заявив. Це цитує його «Європейська правда». Президент США вкотре висловив своє невдоволення діями Путіна, зокрема тим, що його армія продовжує атакувати ракетами українські міста. Цитата Трампа. «Ми проводили перемовини багато разів. Однак президент Путін виходить і запускає ракети по деяких містах, наприклад, по Києву, вбиваючи багато людей. Я дуже розчарований президентом Путіним». Потім він сказав, що скоротить ті 50 днів, які дав, до меншої кількості, оскільки я знаю відповідь на питання, що станеться далі. Трамп уточнив, що тепер дає Росії 10-12 днів для врегулювання війни та додав, що більше не зацікавлений в розмовах з Путіним. Ось така заява рішуча. Ну, вона дійсно таки зміна позиції, це черговий тиск, черговий ультиматум. Безумовно, що це поки що, ну, скажімо так, такі слова, які є політичними заявами і мали би сколихнути та стимулювати Путіна до того, щоби дійсно починати якийсь діалог. Але що ж буде натомість? Ну, знову ж таки, включився Ліндсі Грем, американський сенатор, який написав в своїй соцмережі X на своїй сторінці про те, що Путін недооцінив Трампа і тепер буде за це дорого розплачуватися. І що Сенат та загалом Конгрес готові невідкладно розглянути санкційний проєкт проти Росії, Китаю, Індії, Бразилії та інших країн, які купують російську нафту, і таким чином забезпечити додатковий тиск на Путіна. Вони чекають відмашку Трампа. Але там є один нюанс. Питання в тому, що на сьогоднішній день є 10-15 членів Конгресу, як зазначають американські медіа, які виступають за те, щоб була пом'якшена редакція закону. Чому? Тому що є побоювання, що в такому вигляді він просто може обвалити ринок торгівлі та співпраці, взагалі торгово-економічні відносини з Китаєм. Тобто це може вдарити економічно по експортно-імпортним операціям з Піднебесною, особливо тим, хто працює за цими напрямками. І в цьому є загрози. Однак є сподівання, і це вже помітно, що, наприклад, Індія, Бразилія та інші країни значно скоротять закупівлю російських нафтопродуктів, енергетичних ресурсів і будуть шукати альтернативу. Нагадаю просто, що напередодні агенція Reuters писала про те, що індійський міністр нафти заявив про те, що не можна залежати настільки від Росії і потрібно шукати, зокрема, альтернативу. Ну, вочевидь, вони над цим працюють. І на це є теж розрахунок. Тобто вони хочуть дещо пом'якшити. Вочевидь, ми бачимо певні такі кроки, черговість, яку зараз, в чому полягає американська стратегія? Все ж таки продовжувати тиснути на Путіна, тиснути такими серйозними заявами, ультиматумами, але робити це покроково. Тобто покроково тягнеться час, тобто покроково ми ж бачимо, спочатку законопроект, який дебатується, який обговорюється, на це йде кілька тижнів, місяці. Потім президент США говорить про те, що ну я цей законопроект можу застосувати і ці санкції будуть запроваджені по відношенню до Росії. Потім черговий етап – ультиматум. Давайте ось ультиматум, плюс надання Україні допомоги, починаючи із додаткових систем протиповітряної оборони. Це другий момент. Третій. Тепер скорочення ультиматуму, ще більший тиск. Ну і от десь до середини серпня якраз цей момент має спливати. А що ж далі? А далі може бути початок розгляду в Конгресі закону про санкції. Це ще тягне час, потім його підписання, потім затвердження, а потім це не означає, що санкції набувають автоматично чинності. Потрібно, щоб президент їх запровадив, тому що закон виписується таким чином, аби у американського президента була широка автономія та можливості у тому, щоб регулювати ці питання і визначати, коли саме і який обсяг санкцій він може запровадити. Тобто ось така етапність, етапність, етапність тиску на Росію.
Це теж відбувається. Відбувається і на іншому напрямку, це напрямку зброї. Все ж таки, все далі, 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 чим далі Америка втягується в те, щоб фінансувати постачання зброї і давати згоду на закупівлю зброї, на продаж американської зброї за європейські кошти для України. Це теж процес, який можна констатувати, він набирає і продовжуватиме набирати обертів в подальшому. Тому що, ну, американська військова машина – це така річ, особливо військово-промисловий комплекс, який дуже-дуже довго може впрягатись і розкочегарюватись, перепрошую, але якщо вже це відбулося, то цей процес може бути неспинний. І нарощування озброєння може відбуватися і надалі. Ось що зараз відбувається, ось що, як діє Трамп. Але при цьому треба сказати, що ми бачимо жорсткі формулювання із санкційного закону, вони дещо прибирають, при цьому намагаються уникати все ще більш жорсткішої риторики, але все ж таки шлях до погіршення ось цих відносин, він може бути незворотнім, якщо Путін і надалі буде тероризувати українські міста, якщо і надалі буде відкидати пропозиції Сполучених Штатів, безумовно, що це буде тільки приниженням плюс Трампа, і йому про це будуть нагадувати і американські політики, і опоненти політичні демократи. Це буде в медіа постійно, це буде на слуху. А плюс до цього треба додати, що зараз, як би там не було, але внутрішньополітична кон'юнктура в Сполучених Штатах складається на нашу користь. Чому? Тому що ось цей скандал із так званим списком Епштейна, який, я хочу нагадати, загинув у тюремній камері за дивних обставин, тобто, ну, офіційна версія самогубства, але є ті, хто каже, що ні, могло бути не так, що йому допомогли. От Епштейн, він якраз, йому інкримінували звинувачення в те, що він фактично, в тому числі, крім торгівлі людьми, надавання сексуальних послуг, він фактично міг пропонувати неповнолітніх і не тільки, і списками клієнтів його борделів могли значитися дуже-дуже відомі політичні діячі, і серед них міг бути і американський президент Дональд Трамп. І, вочевидь, там мова йде не тільки про якісь моральні, скажімо так, ну, все ж таки, як би там не було, я розумію, що ми всі грішні, але якщо ми впроваджуємо вже цінності християнські і, скажімо, те, що називається в Америці християнський націоналізм, Зараз. Я абсолютно прихильний до християнства, але б не називав це християнським націоналізмом. Це просто певні цінності, які сповідує політична партія, яка репрезентує групу людей, які так думають, і це нормально, і це правильно, і вони мають бути представлені і в США, і в інших парламентах, і в українському, зокрема. Це дуже добре. Але тут не тільки про мораль. Якщо там є якийсь кримінал, ось це той скандал, який не вщухає. І демократи його вже взяли на прапор. І тому зараз, ну, умовно кажучи, такими широкими мазками жахнуть по Москві, що називається там образно, давайте допоможемо. Недаремно ж в медіа почали з'являтися ці повідомлення про те, що, мовляв, президент України Зеленський зі своїм американським колегою Трампом обговорювали можливості удари і по Москві, і по Пітеру. Тоді в Білому домі це спростували, але все ж. Так от зараз якраз для того, щоб відволікти увагу від цього внутрішньополітичного контексту, республіканці, МАГА, американська адміністрація можуть скористатися якраз посиленням тиску проти Росії. Президент України Володимир Зеленський подякував президентові Трампу за цю позицію, за те, що потрібно посилювати тиск на Росію, і закликав в подальшому це робити. Дуже правильна і слушна заява Верховного головнокомандувача Збройних сил України президента Зеленського. Так само відреагували в Офісі президента і прокоментували рішення Трампа скоротити термін ультиматуму Путіна. В Офісі президента відреагували щодо скорочення терміну. Керівник ОП Андрій Єрмак висловив вдячність за позицію президента США. Дякуємо президенту Дональду Трампу за тверду позицію та чіткий сигнал. Мир через силу. Абсолютно правильно. Тим часом Служба зовнішньої розвідки України попереджає і дає інформацію про те, що Росія почала передавати КНДР більше зброї. У СЗР повідомили, що отримує Пхеньян. Зокрема, Росія передає Північній Кореї сучасне озброєння, включно з танками, артилерією та безпілотниками. Росія передає КНДР сучасне озброєння і допомагає у виробництві снарядів і ударних дронів. Про це пише Ліга.нет з посиланням на Службу зовнішньої розвідки. Зазначається, що Росія і Північна Корея продовжують зміцнювати військово-технічне співробітництво. Зокрема, Москва передає Пхеньяну сучасне озброєння. Крім цього, у розвідці розповіли, що Північна Корея отримує ракети і бойові літаки, серед яких Міг-29, Су-27. Крім того, Росія забезпечує КНДР доступ до електроніки, ракетних технологій обладнання для видобування газу, вугілля та газових турбін. Москва допомогла Пхеньяну в будівництві нових заводів з виробництва снарядів і дронів. Також північно-корейські робітники проходять стажування на заводі зі складання шахедів в Єлабузі. Ну ось так, бачимо, що співпраця між цими режимами зростає, і це ще є одним підтвердженням інтернаціоналізації війни, того, як об'єднуються вороги Америки і цивілізованого світу. Будь ласка, як можна не підтримати Україну, не стримувати Росію, якщо не підтримати Україну, це дорівнює посилити режим Кім Чен Ина, який запускає ракети в бік союзників США, Японію, Південну Корею і буде запускати в бік Сполучених Штатів Америки, не має бути жодного сумніву. І по американських базах в регіоні теж. Це ж факт. І це в чому є чергове підтвердження. Це теж важливо. Ну а Реджеп Таїп Ердоган чекає зустрічі лідерів України та Росії. Турецький президент заявив, що готові. Медведєв, значить, кремлівський посіпака, який, хоч і ми знаємо про нього все, але він говорить, іноді передає настрої, каже про те, що Трамп переходить всі межі і що далі може бути тільки ескалація і глобальна війна. Це теж те, що відбувається. Ну, ось така ситуація. А Лавров виставляє ультиматум Україні та заявляє, що Росія вперше воює без союзників проти всього Заходу. Ну, яка брехня? Ну, яка чергова брехня? Ну, а Північна Корея, коли бачить весь світ, що а Іран, а Китай? Та якби не вони, Росія б уже давно загнулася, економіка би впала. Тільки на відновлення аерофлоту, всієї інфраструктури, яка зазнала колосальної кібератаки з боку українських та білоруських хакерів, може піти від півроку до року. Оцінюють це самі росіяни, самі російські експерти. І Росія втрачає на цьому мільярди своїх рублів. І далі буде втрачати тільки на аерофлоті, а не говорячи про інші економічні збитки. Без Китаю, Північної Кореї та Ірану Росія б давно вже програла. Тільки вони підтримують на плаву. Тому те, що говорить Лавров, це все абсолютна нісенітниця і чергова брехня. Вона нічого не має спільного. І хороша новина у нас є, це те, що Україна отримає 33 тисячі безпілотник, 33 тисячі системи штучного інтелекту для безпілотників Auterion. Американська німецька компанія Auterion поставить Україні 33 тисячі ударних комплектів зі штучним інтелектом для дронів до кінця року.
Поставку здійснять в рамках контракту з Пентагоном вартістю близько 50 мільйонів. Ну дай Боже, щоб у нас ставало побільше дронів, побільших наших можливостей, а наші спроможності по знищенню ворога як на окупованих територіях. До речі, в Донецьку було дуже неспокійно вночі. Ймовірно, завдавали ударів сили по військових об'єктах наші підрозділи. Там дуже багато зараз інформації про те, що ай-яй страшно, і російські військові тікають. Ну, але так буде і надалі. Бережіть себе і слава Україні!